Тож, ми вже живемо за кордоном декілька років, але тепер постає питання, що буде далі? Чи зможете ви залишитись в Європі? Які зміни в правилах очікують на українських біженців? У цьому випуску ми розберемо сценарій, що може чекати на нас після завершення тимчасового захисту за 24 параграфом. Як готуються країни ЄС, що передбачають нові ініціативи для українців, які виїхали через війну, та які кроки ми можемо зробити з вами далі. Від легального статусу до можливих обмежень сьогодні подивимось на майбутнє наших можливостей у Європі та шанси на повернення додому. Мене звуть Ященко Антон, і ви на каналі Без води. Як завжди, знаєте, що робити з цим відео, на які кнопки тиснути, щоб алгоритми Ютубу продвигали це відео. А я буду починати. Тож інформаційний фон із виборами Трампа зараз нам кажуть, що якось все це прискориться. І давайте подумаємо, що буде, коли завершиться війна. І війна завершується, і територія України стає безпечною для перебування до 4 березня 2026 року. В такому випадку Рада ЄС ухвалює рішення припинити дію тимчасового захисту, і більшість українців повертаються на батьківщину, або не більшість, по-різному буває. Водночас ми можемо подати заявку на отримання міжнародного захисту за наявних обґрунтованих причин. Якщо громадянин України не претендують на міжнародний захист, але хочуть залишитись у ЄС, до нас застосують чинне законодавство і політику Євросоюзу та держав-членів у сфері міграції. Тобто нам потрібно буде переходити на робочі візи або пенсійні візи, якщо у когось є гроші, щоб тут жити. Тож, скажімо так, ось це базовий варіант. Давайте розглянемо інший варіант. Війна не закінчується до 4 березня 2026 року, або територія України до цієї дати не буде безпечною для повернення. За цього сценарію можливі такі варіанти: отримання права на свободу пересування та проживання на рівні з громадянами ЄС. Переваги цього – це пришвидшена інтеграція України в ЄС, можливість для українців повертатись і знову виїжджати за кордон. А недолік цього варіанту – це ризик виїзду більшої кількості українців на постійне проживання за кордоном. Давайте розглянемо варіант із продовженням тимчасового захисту. Тож, які у нас є переваги? Тобто продовження вже наявного статусу з тими ж перевагами. Це для нас, звісно, перевага, тому що це дуже зручний статус для українців. Ну а недоліки – збереження оцього ось підвішеного стану біженців. Ви знаєте, про що я вам кажу. Ви по ту сторону екрану, тому і дивитесь такі канали, як мій, наприклад, тому що ось ці постійні зміни, ось цей постійний підвішений стан, це дуже стресово, це дуже нервує і хочеться вже якось Скажімо так, нащупать землю під ногами. Я дуже надіюся, скоро я зроблю якийсь випуск такий, ну, і коли будуть такі, звісно, новини, що ось супер, в нас є якісь сталі, скажімо так, можливості залишатися в Європі. Також ще є варіант, це статус міжнародного або додаткового захисту. Переваги цього – це безстроковий статус та довготривала посвідка на проживання. Недоліки цього варіанта – це отримання можливо лише у першій безпечній країні. Не можна виїжджати з країни отримання статусу, поки триває процедура отримання притулку. Після надання такого статусу подорожувати не можна, але не в Україну, ну тобто країну походження. Тільки після 6 місяців після подання заяви можна отримати дозвіл на роботу. Також це означає послаблення зв'язків з Україною через неможливість повертатись. Ну і далі, скажімо так, наймасовіший варіант, який я там собі уявляю, це отримання якоїсь робочої візи, далі посвідки на проживання та громадянство в іншій країні, це, скажімо так, класичні способи. Перевагою, скажімо так, почнемо з віз, це те, що ти становишся на рейки, які вже прокладені до тебе, і є якісь гарантії, тому що ти, скажімо так, приєднуєшся до трудової міграції. І тут вже все ясно, як це все працює. Ну а недоліками цього це є тривалий час отримання, по-перше, і перевантаження міграційних служб країн ЄС великою кількістю заявок від українців. Бо коли об'являть про його закінчення, ви уявляєте собі цей потік людей на отримання віз. Тому краще завчасно про це подумати, але, як я думаю, всі будуть в останній момент це робити, і я, мабуть, теж. Але ця позиція може змінитися буквально завтра, щось приймуть, якась буде нова новина, якийсь новий закон, і, як то кажуть, інформація втратила свою актуальність. Тому продовжуємо, звісно, слідкувати за всіми новинами. Залежно від країни отримання громадянства, можливо, доведеться відмовлятися від українського громадянства. Гарні новини тут для тих, хто хоче залишитись у Німеччині. В Німеччині можна віднедавна, до речі, в цьому році тільки прийняли це, про те, що можна не відмовлятися від українського громадянства. Ну, не від українського, а від громадянства, яке в тебе є. Можливе оце множинне громадянство. Тож тут цих проблем немає. І отримання іншого громадянства, звісно, максимально знижає вірогідність повернення в Україну. Але я вам хочу сказати, максимально знижає вірогідність повернення в Україну це те, що ДП-документ досі, таким як я, чоловікам, котрі оформили до 25 квітня, не видали закордонний паспорт. І ми будемо вимушені якось вирішувати це питання. От. Тому <laughs> краще ось про це нехай подумають перед тим, як робити отакі дії, як просто незаконно не видавати Понятно з чого, просто паспорти, за котрі оплачені гроші, за котрі все зроблено. Але ось так. Що ви думаєте? До речі, можливо, ви знаєте якісь новини, щось вийшло, а я не знаю. Напишіть, будь ласка, це все в коментарях. Далі у нас ще з варіантів є статус довгострокового резидента. Такий статус віднедавна почали видавати у Чехії. Переваги цього – це постійний період дії посвідки на проживання та доступ до всіх соціальних благ. Ну, в Чехії в тебе, звісно, будуть соціальні блага, якщо ти працюєш та платиш, звісно, взноси там за медичну страховку та інше. От. Недоліки такої системи є, це те, що жорсткі вимоги для отримання, більш жорсткі, скажімо так. Але Чехія почала видавати їх нормально і ніяких проблем. Ось так. І як міні-висновок всі повинні розуміти, що якщо ви не можете отримати візу за будь-яких причин, якщо у вас немає там ВНЖ, наприклад, або ви, звісно, не отримали ще громадянство в країні, то вам доведеться повертатися в Україну. І для тих, хто не хоче цього робити, але, на жаль, це так, тому що мене багато, наприклад, питають у коментарях, а як залишитися пенсіонером, а що робити інвалідам, коли нікуди повертатися, все таке інше. Я вам хочу сказати наступне, що жодна країна, якщо ось немає цієї солідарності, коли війна закінчиться, не буде на себе брати зобов'язань по пенсіонерам, тому що, ви знаєте, пенсійний фонд – це одна з найбільших в будь-якій країні, скажімо так, тягар для бюджету цієї країни, і вона не буде їх збільшувати, вас просто відправлять додому. Пенсіонерам можна тут залишитись тільки якщо ви тут будете мати пенсію, а щоб тут мати мінімальну пенсію, вам потрібно мінімум 60 взносів до пенсійного фонду зробити мінімальних. 60 взносів – це 5 років у вас повинно бути стажу. Ось так. Ну, при цьому вам ще вид на жительство потрібно буде отримати. Це єдиний нормальний, адекватний варіант залишитися пенсіонером. З інвалідами тут ситуація дещо складніша, тому що теж, скажімо так, відношення держави буде будь-якого на те, щоб вас відправити додому до України, але, можливо, будуть якісь фонди, котрі вас зможуть підтримати. Це я вам кажу не тому, що я хочу вас налякати, а тому, що я хочу, щоб ви розуміли реальність, як воно буде відбуватися. Але, звісно, ми надіємося на краще, але готуватися потрібно до гіршого. Міжнародний центр з розвитку міграційної політики наголошує, що найпростішим варіантом продовження легального перебування українців за кордоном після 4 березня 2026 року є звернення до стандартної міграційної політики країн перебування. Українці зможуть подати документи на отримання регулярного міграційного статусу Та дотримуватися стандартних міграційних правил, які доступні для трудових мігрантів або студентів. Тимчасовий захист ЄС не забороняє українським громадянам подавати заявки на отримання дозволу на проживання, роботу тощо, загалом дотримуватись загальної міграційної політики ЄС. Деякі країни, як от, наприклад, США та Канада, від початку вторгнення наголошували на такому виді міграції. Я, до речі, так думаю, давайте так, не думаю, а мрію, що для українців після завершення 24-го параграфу придумають якусь візу, ну, вона буде робоча, звісно, але більш лояльна, тому що там Блау-карт або шанси карти, вони там більш жорсткіші, там умови по зарплатні та кваліфікації більш вищі. Я думаю, для українців якось спростять цю робочу візу. Це буде, наприклад, та сама Блау-карта, але без умов там заробітної плати, там 43 тисячі мінімум там в год у неї є. Це досить висока заробітна плата. Але ще добра новина для тих, хто ходить досі на інтеграційні курси. У вас є можливість безкоштовно отримати диплом B2. І це дуже вам великий плюс буде. Тому що коли ви таки встроїтесь на роботу, у вас буде і B2, і робота, і договір на житло, і жодна країна такого інтегрованого, скажімо так, мігранта не попросить поїхати, тому що ви будете тільки почали там платити налоги, і ви потрібні будь-якій державі. Ми про це вже не раз розмовляли з вами на цьому каналі. Ну і звісно ж, метою України є вступ до Європейського Союзу. До речі, якщо ви не бачили відео про звіт ПАРЕ щодо вступу України в Євросоюз, то я вам хочу заспойлерити, там приблизно на 2029 рік все це планується, і ось повне відео, подивіться, якщо ви не бачили. Тому за вступу України в ЄС українці однаково матимуть право проживати у будь-якій країні Європейського Союзу. Надання такого права раніше пришвидшить інтеграцію України у Європейський Союз. Також це буде важливим чинником для стимулювання українців повернутися додому, оскільки вони матимуть у будь-який час можливість повернутися без страху втратити пільги або права на проживання за кордоном. Це дійсно так, коли люди вільно почнуть їздити до України, багато людей, котрі й не планують зараз, наприклад, повертатися і не планували, але вони там зможуть якусь гарну роботу, наприклад, їм запропонують, або ще якісь можливості відкриються для українців, і людина отак може повернутися в Україну. Хто зна, всяке буває, нас дуже багато, всі ситуації будуть, я вам обіцяю. Тож, незважаючи на всі складнощі та зміни в міграційній політиці, важливо пам'ятати, що двері можливостей залишаються відкритими. Ми вже стали часткою європейської спільноти, яка підтримує нас і надає нові шляхи для адаптації та інтеграції. І хоча кожен з нас шукає свій шлях, можливість повернутися або не повернутися додому і побудувати своє власне майбутнє – це мета, яку ми зможемо досягнути з вами разом. Українці в усьому світі вже продемонстрували неймовірну стійкість, а значить, попереду нас чекає багато перспектив і ще більше підтримки.
Тримаємося, рухаємося вперед і віримо в найкраще. З вами був Ященко Антон, ви були на каналі Без води. Побачимось!